Пригоди барона Мюнхаузена. Вовк, запряжений у сани. Але взимку верхи на коні незручно, куди краще їхати саньми. Я купив собі добрячі сани і швидко подався м'яким снігом. Надвечір виїхав я в ліс. Я був уже придрімав, коли це почув тривожне іржання. Я озирнувся і при світлі місяця побачив страшного вовка, який, роззявивши зубату пащу, біг за моїми саньми. Надії на порятунок не було. Я ліг на дно сани і від страху заплющив очі. Кінь мій гнав, як шалений, клацання вовчих зубів лунало в мене над самим вухом. Але, на щастя, вовк не звернув на мене ніякої уваги. Він перескочив через сани, просто у мене над головою, і накинувся на мого бідолашного коня. В одну мить задня частина мого коня щезла у неситій вовчій пащі. Передня частина з болю й жаху все бігла вперед. Вовк в'їдався в мого коня все глибше й глибше. Коли я прийшов до тями, то вхопив батіг і, не гаючи й хвилини, заходився шмагати ним ненажерливого звіра. Він завив і рвонувся вперед. Передня частина коня, якої ще не з'їв вовк, випала з упряжі у сніг, і вовк опинився на його місці в голоблях і кінській збруї. Вирватися з цієї збруї вовк не міг. Він був запряжений, як кінь. Я шмагав і шмагав його, що було сили. Він летів уперед, тягнучи за собою мої сани. Ми мчали так швидко, що вже за 2-3 години в'їхали чвалом в Петербург. Здивовані петербуржці юрбами бігли дивитись на героя, що замість коня запріг у сани страшного вовка.